Батяри-шоу стартують у Івано-Франківську. На одноіменних вечорах гумору мешканці міста зможуть побувати вже за тиждень. Головний батяр Михайло Мельникович разом зі своєю командою на сцені обласної філармонії подарує гостям майже 2 години гумору. Посмакувати добрим жартом, повболівати за учасників непростих і водночас цікавих змагань і навіть надірвати живота від сміху. Саме це пропонує «Батяри-шоу». Хлопці кепкуватимуть з українських доріг, своїх гостей і навіть влаштують на сцені салон-перукарню. Експериментуватимуть із зачіскою одного з відомих прикарпатських співаків. А ще того вечора у красномовстві змагатиметься тамада і гуморист Володимир Пушкар та Іван Сташків. Також очікується онлайн-зустріч із популярним співаком Стасом П'єхою.
Це десь, можливо, буде як такий прикарпатський варіант 95-го кварталу десь. Можливо, це буде як пельмені, шоу. Ми ще самі не визначились, тому що ми пробуємо. Це перший проект, ми сподіваємося, що воно у нас буде так весна, літо, осінь, зима. А ні, літо не буде, тому що студенти всі виїжджають, молодь або хтось на бураки їде, хтось на річку йде, то ми не будемо. Ну, ми плануємо так, коли є в місті студенти, на той час ми то будемо, сподіваємося, що будемо то робити.